To be a patriot. Nobody was upset Russians in Crimea. This is disinformation coming from Russian government, from the people who was invaded right now, Crimean Peninsula. They just want that beautiful piece of land for themselves. This is the warm water and gates to the Mediterranean Sea for the Russians. They want to keep it because they pay already Yanukovych a lot of money, and they want that they don't want to lose it. So they invaded very rude way Crimea, and they right now they're provocating people who live there. They want them do something wrong, and then they're gonna tell, see what they did. So we wanna. That's why we're here. They're gonna say, this is the main point. He brought a lot of military over there. So just in case if something happens, they're gonna just kill all the people who was trying to fight against.
Патріоти України, єднайтесь!
От у нас, якщо не всі знають, є леді з Білорусі.
Да, я тоже хочу сказать пару слов.
Валентина.
Дорогие братья и сестры, я очень рада, что сегодня патриоты нашей дорогой Украины собрались здесь, что мы выразили протест далеко от нашей страны, что мы вместе, что мы одна семья, и что мы не хотим убивать друг друга. Мы против войны, мы против. Мы не хотим, чтобы наши дорогие братья и сестры падали и умирали. И эти продажные политики, которые развязали эту войну, они должны ответить за каждую каплю крови, пролитую нашими дорогими соотечественниками. Спасибо вам большое за поддержку Украины. Украина, держитесь, мы с вами.
Спасибо.
Я вам хочу сказати, що така агресія, вона почалась не сьогодні і не вчора. Вона почалась зразу після розвалу Радянського Союзу. Тоді зразу ще за Єльцина трохи так підтримували суверенітет України, але зразу були сили, які старалися її поплюжити, які сказали, що немає України, сказали, що немає такого народу. І це активно підтримував Путін, який в Україні на протязі нього всі оті президенти, які були, ну Ющенко той взагалі нічого не зробив для України і для цього. А Янукович то активно розвалював армію, розвалював все, що тільки можна. На східній частини областей так він присилав своїх же диверсантів, які там ставили на місця такі, які могли тільки поплюжити Україну і агітувати весь Донецьк, південь, схід України проти української державності, проти української мови. Українська мова і оце мовне питання, воно ж було тільки для того, щоб розпалювати міжнаціональну ворожнечу в самій Україні.
І до цього часу вона існує там. І ніяк не можна було зробити, поправити ту ситуацію по тій причині, що всі оці олігархи і все було підпорядковано одному президенту, що він був тільки єдина диктатура, якому все підчинялося. І оця війна, що буде, то я просто думаю, що воно, напевно, що її не минути для України.
Будем надеяться, что не будет войны.
Да.
Будем надеяться, что не будет.
Добре,
Але готовим треба бути.
Да, но нужно быть начеку и нужно быть, конечно, быть готовым ко всем.
У нас є одна дівчина, яка з Молдавії, вона хоче сказати слово, вона підтримує Україну.
Я из Молдавии, но у меня в Украине тоже есть родственники. Я все свое детство провела на Украине. И Украина для меня тоже вторая родина. И я всей душой, я знаю, что и Молдавия тоже поддерживает Украину. И хоть я и одна, <laughs> но за мной вся Молдавия. И я хочу, чтобы вы радовались, что еще и Молдавия с вами.
Дякуємо за підтримку.
Я ще хотіла додати щодо Майдану і щодо українців. Часом нас запитують, що ви зробили за тих 23 роки своєї незалежності? І відповідь така: ми народили українські душі. Ми виховали нове покоління молодих патріотів, українців, які тепер готові вмирати за Україну і її свободу. Це наше величезне досягнення.
Це якраз за 23 роки вони виросли, і вони вже не хочуть терпіти.
Абсолютно.
Все.
Але вони це вже не совкова філософія світомислення. Правильно.
Да.
І вони хотят бути з Європою.
Украина намного свободнее, чем Россия. Мы хоть говорить можем. И там могут пикетовать, могут выходить на площадь, могут говорить, прогонять правительство, которое вообще. А в России что? А в России вон они вышли, что сразу их запихали в бутылки.
І дуже зворушливо один з цих
Суют в карманы эти, суют им в карманы всякие наркотики, а потом сажают как
Да, моя тетя живет в Москве, она здесь была в Америке. Мы с ней пытаемся временами связаться, нет связи. Когда она ко мне дозванивается, она мне говорит, что показывает русское телевидение, но показывает просто вранье. У меня на Украине все мои родные, за которых я переживаю душой и телом. У меня три брата, которые волонтеры в армию пойдут.
И сын один, вот он.
Вот сын один и сын второй, которые родились на Украине.
Если будут Если война будет, я, конечно же, обязательно пойду в армию американскую. Я сразу уйду воевать, это моя Украина. Я не буду сидеть здесь и сложа руки смотреть на это все. Я сразу пойду.
И очень трогательный факт или эпизод я смотрела по телевизору, когда вот одного из демонстрантов в Москве затягивали в этот автоклав, или как он называется? Автозак. Ага. И вот когда его затягивали, он крикнул:
Серед степу широкого на Вкраїні
що лани
широкополі,
і Дніпро,
і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Було видно, було чути, як реве ревучі.
Поховайте
та вставайте,
кайдани
порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене
сім'ї великі, сім'ї вольні нові, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом. Не забудьте пом'янути, не злим тихим словом.
Ще в продовження того, що Оксанка казала, буде два святкування поезії Шевченка. Одна буде наступну неділю в церкві Святої Софії, наступна буде, здається, 29 березня в Плейно. Але точної адреси я не пам'ятаю. Так що маєте нагоду тиждень вивчити гарний віршик. Можливо, він, Тарас Григорович, написав дуже багато віршів 200 років тому, які зараз стають надзвичайно актуальними.
Совесть. И это самое главное. И Украина тоже!
Слава Україні!
Слава!
Слава! Слава Україні!
Одна, но я в тельняшках, могу крикнуть громко. Мне не надо микрофоны.
Неділю на котру годину?
А много тут белорусов в Dallas?
О 12 годині, так?
Есть белорусы?
Я
О 12 годині в неділю починається в церкві святкування Шевченка. В церкві відправа буде скоріше, о 10 годині. Просимо приходити на літургію, на відправу з священником, з усіма нами. Там буде дуже багато українців, не тільки тих, що тут, набагато більше, і буде гарно.
Я обязательно приду. Единственное, что нам надо, так скажем, я не знаю, в церкви будет ли возможность, так скажем, заниматься всеми нашими, так скажем, проблемами.
Пані та панове, дуже дякуємо всім, хто прийшли.
Поэтому нужно.
Дуже-дуже приємно, що нас так багато.
Так, і хвилиночку, я хочу сказати ще пару слів. Діло в тому,
Ще пару слів, увага!
що ми програємо інформаційну війну Росії. Росія своїм телебаченням, своїм первим каналом, вони ці люди, які на сході, які на півдні, вони ці люди не знають явних речей, які творяться. Кожен має своїх друзів, знайомих, близьких в різних країнах колишнього Радянського Союзу. Так що, будь ласка, якщо ви можете, спілкуєтеся по інтернету, в листах, по телефону, роз'яснюйте їм, показуйте там, щоб знали, що дійсно які речі.
К сожалению, массовая информация показывает далеко не все. Мы должны это понять, что массовая информация — это как проститутка, которая показывает то, что выгодно политикам.
Що їм нужно?
Но есть патриоты, есть независимая информация, есть газеты в Dallas, есть газеты в Хьюстоне, и мы должны туда писать, мы должны показать всем правду, что творится на Украине. И поэтому нам нужно собраться не только в церкви, поскольку в церкви, я думаю, будет вот литургия и все, но кто будет решать вот эти вот вопросы политические?
Там є спеціальний зал, там є зал спеціальний, де після того ми йдемо в зал, і там святкування є.
После литургии. Ну вот, значит, я думаю, что
Кожної неділі ви можете теж приїжджати, якщо ви
Так, там зустрічаються, їдуть для того всі, щоб позустрічатися.
Спілкуватися з людьми, там після відправи години-дві люди ще п'ють каву, розмовляють, цікавляться, дуже цікаво.
Вот я думаю, что надо всем собраться, подписать эти петиции
Там спеціальний зал є такий прекрасний.
А підписати там якраз буде добра
и, конечно, сделать.
Якраз є місце все так.
можливість. Тим більше, що наш священник з України, він великий патріот, він теж допомагає.
Виступав по американському телебаченню, показав, як
Пані та панове, що я хотіла сказати?
Священники і церква з народом.
У нас був дуже, я вважаю, що дуже успішна сьогодні
У всіх інших країнах вони з владою, як в Росії, вони
Наша церква є з
подія.
а наша церква з народом.
народом.
Тому давайте наступного разу.